Друзі, вітання від україномовного каналу Detali I F. Це компанія, яка дозволяє вашим автомобілям постійно знаходитися в русі і в справному стані. Сьогодні роздивимося з вами декілька варіантів задніх додаткових ліхтарів, які встановлюються на автомобілі ВАГ. Вони встановлюються також і на інші автомобілі, в залежності від, звісно, конструкції транспортного засобу. Можуть бути в автомобілях кузов, які мають хетчбек, універсал, бувають зовнішні, внутрішні. На грузових автомобілях встановлюється також. В чому проблема цих запчастин? Вони з часом втрачають свій зовнішній вигляд, пластик починає тускніти або тріскатись і ламатися від постійної дії сонця. Відповідно, взагалі може відпасти ось цей червоний елемент. Ви розумієте, червоний колір, він найбільше кидається в очі і використовується в автомобільній сфері для того, щоб сигналізувати про зупинку автомобіля, тому що має найдовший спектр хвиль. Якщо у вас поламався такий е, світильник, не проблема, його можна замінити на аналог. Ось на столі ви бачите, це все представлені аналоги. Тому що в оригінала, як на мою думку, не зовсім приємна ціна. Аналог нічим не відрізняється по якості, вони йдуть завжди з прокладочкою. У вашому автомобілі він може виглядати дещо по-іншому. Цей, наприклад, підходить тільки для автомобіля Audi A чотири B шість. Має фішку для під'єднання контактів і, відповідно, свій метод встановлення. На прикладі ось цього другого, це автомобіль Volkswagen Transporter T п'ять. Я хочу сказати, що він може відрізнятися від того, який кузов у вашого авто. Тобто в варіанті Т п'ять були автомобілі, які мали ззаді одну велику дверку суцільну, її ще називають лядою або кришкою, вона відкривається вверх. Також існують модифікації ваших автомобілів, де ззаді дві дверки відкриваються в боки. Це, другими словами, називається розпашні двері. Ось, у них буде інший варіант підсвітки. Будь ласка, враховуйте при замовленні, дивіться на маленьку фотографію у нас на оголошенні, де зображено, до якого автомобіля підходить той чи інший ось ліхтарик. Також варіант для автомобілів Caddy три та Caddy чотири. Давайте подивимося на прикладі цього світильника, як він світить і чи достатньо яскравий він. Зараз ми з вами побачимо. Під'єднаємо до нього дванадцять вольт для того, щоб просто-напросто включити лампочку.
Мені подобається яскравість. Тобі, Ромчик?
Також.
Но. Функцію він виконує дуже просту, тому так, тут не підключимо, не покажемо, бо дуже важко. От ще можемо спробувати підключити ось цей. Ось так світиться той, що встановлюється на Audi A чотири B шість. Маленький лайфхак, яким можна подовжити термін життя ось такого от світильника, чи то нового, чи то ще того, який встановлений на вашому авто. Ви можете його трошки затонувати, тобто перетягнути його плівкою. Плівка збереже його час життя, він буде менше піддаватися атмосферним явищам природи і, відповідно, надовше збереже свій вигляд. І ця запчастина може бути легко вами куплена в магазині Detali I F і встановлена власноручно або на станції, де надають послуги ремонту. Все залежить від модифікації вашого авто. В різних автомобілях складність заміни такого світильника різна. Також хочу вам нагадати про важливість підтримки україномовного контенту. Тому ми завжди і щиро раді вашим коментарям, лайкам, підпискам. Будь ласка, хто ще це не зробив, втисніть вподобайку для того, щоб це відео поширювалося сторонами українського Ютубу. На цих трьох світильниках наш асортимент не закінчується, їх є набагато більше, вони би всі просто не вмістилися на цей стіл, але ми вам показали для того, щоб ви зрозуміли приблизну суть, як вони виглядають. Шукайте на сторінках нашого сайту, телефонуйте нашим менеджерам, ми допоможемо завжди знайти деталь, яка саме підійде до вашого авто. Пам'ятайте, все складається з деталей.